Черкаські веслувальники відкрили сезон на воді. Спортсмени почали проводити відкриті тренування на Дніпрі. Підкорювати водну стихію першими взялися старші вихованці комплексної дитячо-юнацької школи з веслування. Все під пильним керівництвом тренерів.
Поравнялись. Покатили. Покатили, мальчики. Внимание!
Перший старт у новому сезоні. Між собою змагаються найсильніші вихованці дитячо-юнацької школи з веслування. Відточують кожен рух. Все під наглядом досвідчених тренерів та інструкторів.
Тренуємось ми деякі вже на воді, а деякі ще в залі тренуються. Тобто у нас по одному тренуванню в день, тобто 7 днів на тиждень. Задачі які? Ну, оволодівати човном – це саме найперше. Почувствувати, відчути координацію, рівновагу в човні.
3 місяці черкаські веслярі тренувалися у спортивній залі та басейні. Все, аби не втратити гарну фізичну форму. Тому дебют на воді для всіх тут справжнє свято, каже Костянтин. Цьогоріч хлопець збирається поборотися за європейське золото. Для цього, каже, навіть зробив власний план тренувань.
Накатати більше кілометраж, щоб якби звикнути до води, відчути лодку, відчути воду. А потім вже підганяємо більше, ну, швидкість, спринт більше, ну так на силу.
Поряд із веслярами-початківцями на воду вийшов і справжній чемпіон Олексій Нагуляк. Минулоріч він став кращим серед ветеранів. На воді на нього рівняються майже всі спортсмени. Сам чемпіон називає веслування панацеєю від всіх хвороб і негараздів.
Мобилизирует все полезные свойства организма, приливает кровь в голове, заставляет молодежь лучше думать, лучше рассчитывать свое время.
Поки що випробовувати дніпровську воду наважилися лише старші спортсмени. Молодші чекають теплішої погоди, кажуть тренери, тому досі займаються в залі.
Проделан неплохой объем общефизической подготовки в зале, беговой объем неплохой выполнили мы. Подготовка идет по плану и практически без отклонений. Готовлю сразу несколько возрастов. Тут чуть-чуть сложновато их сводить в нагрузки вместе. Ну, как бы одни тянутся за другими.
У планах черкаських веслярів вибороти перепустки на чемпіонат Європи та світу. Шанс поборотися за них у наших спортсменів буде вже за місяць на відбірковій всеукраїнській першості з веслування. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.